На Коломийщині продовжують відзначати 21-шу річницю виводу військ із Афганістану. Черговим заходом став волейбольний турнір імені Володимира Палагіцького, уродженця Гвіздця, який загинув на війні. Проводять спортивне дійство ось уже 25-й рік поспіль. Детальніше у сюжеті.
Волейбольний турнір імені Володимира Палагіцького – невід'ємна частина гвіздецької школи та й самого селища. Проходить він у кілька етапів. Спочатку відбувається внутрішньошкільний серед учнів, пізніше на саму річницю до Гвіздця з'їжджаються вже дорослі волейболісти з цілої області. Цьогоріч тут змагалося 10 команд, а незмінним головним організатором спортивного дійства є Ярослав Поцілуйко, вчитель фізичного виховання. Саме він 25 років назад зініціював проведення першого турніру.
Коли наш учень, випускник, загинув, перше це то, що він мій сусід. Я його знаю із маленького хлопчика. От. І коли його привезли, як кажуть, в чорному тюльпані, то самі розумієте, що ідея вона виникає зразу. Йдучи в той час, це було десь в цей час, страшна була зима така, і я так собі йшов, плачучи, думав, що ми цього хлопця маємо підтримувати і так далі. І зразу ж на другий рік він загинув у 1984 році, а у 85-му, рахуючи, що вже цього року ми проводимо 25-й раз.
Майже весь цей час турнір проводиться за сприянням та участю Коломийської міськрайонної спілки ветеранів Афганістану. У Гвіздець представники організації привезли не лише подарунки переможцям, а й поповнення для музею школи – книгу «В Афганістані в чорнім тюльпані».
Від нашого колективу у честь пам'яті Володі Палагіцького на цей турнір за допомогою спонсорів і за допомогою наших внесків ми привозимо які-то призи, які мають щось, щоб молодь тягнулася і до того спорту, і пам'ятала, що була така війна афганська, хоч яка вона би була, не була, але вона була, і треба її признавати.
Волейбольний турнір для гвіздецької школи вже став славною традицією, тому до нього дирекція закладу готується з великою відповідальністю.
Цей турнір вже переріс зараз у таке дійство дійсно районного масштабу. У ньому беруть участь команди різних сіл, навчальних закладів і так далі. Я думаю, що ми робимо дуже добру справу, тому що ми перш за все шануємо пам'ять випускника нашої школи, учні вчаться розуміти це, ті трагічні події, давати їм оцінку і берегти пам'ять свого випускника. З іншого боку, це сприяє формуванню у них прагнення до здорового способу життя.
Започаткували турнір у 1985 році. На той час Іван Терлецький, нинішній начальник районного відділу освіти, був організатором позакласної роботи у Гвіздецькій школі. Тепер керівник приїхав на змагання у якості гостя.
Ми повинні пам'ятати про тих людей, які ну, в якійсь мірі, чи добре, чи не добре, але віддали своє життя за те, що мир на землі зберегти. Добра традиція склалася. Я думаю, що це корисна справа для того, щоб ще раз перегорнути історію своєї країни, історію своєї школи, і щоб та погані сторінки історії, вони не повторялися. Я думаю, що це дітям пам'ятно, діти пам'ятають про цих людей, що простий смертний хлопець, випускник нашої школи, а так героїчно поступив у Афганістані у свій час.
В цьому році володарами Кубку імені Володимира Палагіцького стала коломийська команда «ФОСК Прикарпаття». Волейбольний турнір – це ще не останній захід із запланованих спілкою воїнів-афганців до 21-ї річниці виводу військ із Афганістану. Не забули ветерани і про своїх побратимів, які зараз знаходяться у Товмачицькій виправній колонії номер 41. Для них провели невеликий концерт та вручили подарунки.